Німецька преса також пише, що Німеччина стоїть на порозі серйозних змін, адже формувати коаліцію з ультраправою альтернативою для Німеччини, яка посіла друге місце, зараз мало хто готовий. Аналітики зазначають, що провідні партії та політики, зокрема ХДС і особисто Фрідріха Мерца, дотримуються політики Брандмауера щодо цієї партії, тобто категорично виключають можливість співпраці з нею. Водночас сам Мерц вже зробив гучну заяву щодо майбутнього НАТО, точніше до створення альтернативи альянсу. Про це повідомляє Політіко. На його думку, через позицію нової адміністрації США Європа може опинитися без підтримки Вашингтона, і зміни можуть статися ще до саміту НАТО в червні.
Мерц також заявляв, що будь-яка угода без участі України буде неприйнятною. До слова, він одним із перших німецьких політиків відвідав Україну після початку повномасштабної війни у травні 22-го. Він закликав Шольца також приїхати до Києва, той невдовзі це зробив. Мерц часто критикував чинний уряд за недостатню підтримку України. Він виступав за передачу Києву бойових літаків і ракет «Таурус». 15 лютого заявив, що готовий відправити ці ракети після виборів, але узгоджено із європейськими партнерами це має бути. Мерц також розкритикував Трампа за його заяви щодо війни, назвавши їх російським наративом. Щодо українських біженців у Німеччині він має жорсткішу позицію, аніж уряд Шольца. У 24-му він закликав посилити вимоги до їхнього працевлаштування та розкритикував систему соціальних виплат, через яку українці отримують допомогу на рівні німецьких громадян. Олександр Леонов, політолог, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», доєднується до нашого ефіру задля обговорення цієї теми. Пане Олександре, я вас вітаю, доброго здоров'я.
Доброго ранку.
Ми вже нагадали нашим глядачам, що Фрідріх Мерц відомий своєю послідовною підтримкою України, ба більше, він обіцяв надати нашій державі ракети «Таурус». До вас запитання, як швидко ми можемо переконатися, що його слова переростуть і в конкретні дії?
Він не тільки обіцяв, його партія в опозиції двічі подавала законопроекти про те, що така передача має здійснитися. І важливий момент, що дійсно він обіцяв і навіть проголошував про те, що ця позиція може бути внесена в передвиборчу програму партії. Але є одне але, бо є інша партія, соціал-демократи, Шольца станом на зараз, бо Шольц пообіцяв піти з посади голови партії. І якраз ця партія виступала проти надання Таурісів в Україні. І коли буде підписуватись коаліційна угода, важливо, щоб ця позиція була там присутня. Бо якщо будуть певні, знаєте, Читання, то, на превеликий жаль, це питання можуть як мінімум відкласти. Хоча, з іншого боку, ми бачимо, що партія зелених, яка теж прийшла в Бундестаг, вона виступала за надання Таурусів Україні, і це може бути допомогою більшості, яка сформується в парламенті, для того, щоб, якщо не всі соціал-демократи будуть підтримувати це питання, то тоді шляхом голосування в Бундестазі це рішення може пройти. І тут ми маємо розуміти, що, скоріш за все, посаду міністра закордонних справ в об'єднаному уряді, а з точки зору, знаєте, кольорової гами, це така проукраїнська коаліція виходить, чорно-червона, отримають соціал-демократи. І від позиції міністра закордонних справ теж буде багато що залежати. Але вочевидь, що загалом, з огляду позиції канцлера, ця коаліція має бути більш рішучою на підтримку України, ніж попередня.
Пане Олександре, також загалом цікаво побачити і проаналізувати результати виборів у Німеччині. Я зараз попрошу наших режисерів вивести на екран мапу, аби поглянути, як голосували німці. І дуже промовистий факт. Йдеться про результат партії «Альтернатива для Німеччини». І ми бачимо, що ця партія лідирує саме у тій частині держави, де колись була ГДР. Чи взаємопов'язуєте ви ці речі? Я багато різних думок читала. Чи простежуєте тут певний причинно-наслідковий зв'язок?
Абсолютно. Абсолютно поєдную. І, знаєте, є така стара політологічна твердження про те, що за крахом комуністів завжди йдуть фашисти, нацисти. І це якраз ми бачимо, бо ця ультраправа партія, дійсно, вона зростає, і її базовими регіонами є саме регіони бувшої ГДР, Германської Демократичної Республіки. І вочевидь, що це загроза, але тут я зазначив би, що ця партія на виборах набрала менше, ніж очікували. Так, вона набрала рекордні для себе опозиції, але їй давали ледь не 25%. І, до речі, ще один позитивний момент, що партія Сари Вагенкнехт, вона не прийшла до Бундестагу, причому не прийшла, знаєте, на тоненькому, десь їй не вистачило 0,3%, а ця партія настільки проросійська, що навіть у порівнянні з нею альтернатива для Німеччини виглядає більш пристойно. І вочевидь, що ці місця, які могла зайняти партія Сари Вагенкнехт, їх розподілили по квотах між іншими, і це ще один такий позитивний момент в виборах, що у Путіна не побільшало його голосів у німецькому парламенті.
Ну, ми, звісно, не відкидаємо той момент, що за цими виборами стежили у Кремлі. Там як на них реагують і чи радують їх результати альтернативи для Німеччини?
Вочевидь, їх радують результати альтернативи для Німеччини. Вочевидь, вони хотіли би більшого. Я думаю, що програма «Максимум» для Кремля була така, щоб альтернатива для Німеччини набрала стільки голосів, щоб у них був блокуючий пакет. Фактично, щоб інші партії не змогли сформувати коаліцію, бо з альтернативи для Німеччини дійсно мало хто готовий об'єднуватись. І таким чином це призвело би до парламентської кризи і урядової кризи в Німеччині. І, вочевидь, все це було б на руку Кремлю. Зараз ми бачимо, що уряд може бути сформований достатньо швидко, і позиції нового лідера, канцлера, вони можуть бути такими, що повернуть Німеччину у велику гру. Бо зараз ми бачимо лідерські позиції президента Франції Макрона, а Олаф Шольц, він поводив себе аж занадто обережно для того, щоб надавати імпульсу Європі у більшій суб'єктності, в тому числі в оборонних питаннях. І от тут важливо, що пан Мерц говорить про необхідність нового воєнного союзу. Хоча, насправді, тут є важливий момент. Європа з минулого року фактично офіційно почала рух від економіко-політичного союзу до економіко-політико-воєнного союзу, коли створила комісаріат з питань оборони і космосу.
Угу. Ну так, але ще питанням зараз залишається, ну, як довго протягне Європейський Союз, тому що, знову ж таки, багато ваших колег говорять про те, що важливішим для континенту європейського все-таки є об'єднання довкола оборонних, довкола військових питань європейських країн. І про це теж будемо ми в ефірі неодмінно говорити. Проте згодом, пане Олександре, я вам дуже дякую за те, що доєдналися до ефіру. Олександр Леонов, політолог і виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», був з нами на зв'язку. Говорили про вибори в Німеччині, які відбулися у неділю. Вже відомо, що переміг Фрідріх Мерц, він має сталу підтримку України. От як скоро ми цю підтримку відчуємо, спілкувалися.